Доброго дня, шановні! Сижу собі оце на цій грядці, бачите, де в мене посаджена полуниця моя. Сиджу отак от, спостерігаю, дивлюся і думаю, от треба розказати трошки, поговорити, як відвоювати у природи, та не для, від природи, а й для природи території. Бачите, оці воринки, дерево. Оце був отут бережок, отакий о, бачите. Був собі пень, бережок. Ну і я торік собі взяла і подивіться, як отут. На один метр виставила отакі великі ковбани, бачите, такі огризки від дерев. Отак. От і засадила. Ну, посадила полин, він гарно виріс, там тюльпани, там велика ромашка, як кажуть, нів'янік. Бачите? Нарциси, тюльпани, там є деревій. Ой, стану, мабуть. Бачите, ось ось так от відділила. Отак. Деревій кольоровий, він розовенький. Ось така росичка, чи як вона називається. Оце арабіс посадила вже тут. Кусочок трави, тут теж, не знаю, як вона називається, подивіться, ось понатикувала. Це було торік. Ні, позаторік. Так. А торік я взяла, подивіться, щоб так встану, і ще метр. І ще знайшла від оцього, ще десь метр, пів метра поставила, і ще одні обмеження. І сюди восени. Там яка трава була, бачите, яка земля. І в цей рік у мене вже отут будуть чорнобривці. Розумієте, тут копати сили нема. І тут така насипна дорога, бачите, до того другого участку, що тут насипано, тут пісок, каміння таке утрамбоване, дуже важко. Та й копати отакий моріжок, я думаю, це нелегка робота. Ось, дивіться, ще тут посадила. Забуваю, як воно називається. Але то не важливо, це ж не на продаж. Хто знає, той знає. А подивіться. Ціле літо ходила, щипала оцю кущик оцієї сунички, барон Солімахер, мабуть, бачите? Вона ціле літо плодоносила. І оце сижу і думаю, от, і ще маю. Бачите, як воно видно, бережок. От, а це та як змія. От, оце. Подивіться, яка тут цікава, цікаве закінчення.
Ну, так мені, як кажуть, побачилось, я його так кинула. Ну, нічого, воно зберігає схил, там можна вже щось посадити, не сиплеться. От, тут ромашка гарно цвіла. Бачите? Торік так пізно посадили нарциси. Бачите, які вони гарненькі. Уже любуюсь. Тут верба Хакура Нішики. Я її пересажу іншу, у мене є краща. Бачите, вже тут я під самими нарцисами, бачите, тут була дерев'яшка, вон я її зверху кинула для укріплення. Далі, ось, бачите, тут вже ірис, тут сходить хоста, ось вона. Посадила на закінчення кущик смороди. Ось така відвойована грядка. Бачите? І тут уже, ну, казалось би, ну сиди, бабо, біля телевізора, дивися собі там передачі, любуйся дизайнерськими садами, і буде тобі щастя. Ні, оце нипає, щось тикає, щось підштовхує, щось сюди носить. Ну, та бачите, вона носила грядочку з чоловіком, він землю, землю підвозив, бо землі там зверху брав від хати, де завалили. От, але ж моє оцей весь тортик зроблений. Ну, але я надіюсь, що тут буде суничка. І, як кажуть, уже полуниця, не суничка, а це велика сортова. Торік, шановні, ну дорого, ну не можу я собі дозволити таку, як кажуть, купити багато. Купила кущик суниці цієї великої, посадила отам, от де відра, там от, в городі. І вона вродила так гарно, але таких вусів дала. Зараз ще вам покажу, де вони є у мене багато вусів. Ось іду, оце була ота суничка отут, от, я показувала навіть. Отут, а ось він корчик оцей, бачите? Ось оцей корчик сунички куплений. Бачите, він так розрісся, подивіться, скільки він дав. Ну, такий я, ну, ну бачила, але такого не бачила. Звідси я ще взяла, пересадила отут. Ну, ви подивіться, що робиться. Бачите, це за ну, от один рік, оце однорічний. Сюди один кущик посадила, один чи два, так думаю, а хай за, займає місце. Ви бачите, що? Суничка буде, полуниця буде.
Там на горбочку вже відцвіли, а тут і рис сусідка дала. Дуже гарний, дуже великий, чорнобривий такий. Ну, але оце, оце все говорю, шпальна грядка. Шановні, тут був отакий моріжок. Знайшли там біля старої хати отакі шпали були, скидані. І син отак відгородив. Кажу, Олексій, городи мені отако рівненько, оцими шпалами. Тому я називаю оце шпальна грядка. Розумієте, тут теж не будеш копати, тому що тут і мокро. Закидали всяким сміттям. Оце була оця сахалінська гречка. Закидали, придавили. Тут навіть копати не можна, бо тут ріще може бути. Ну, всяка всячина. Бачите, я навіть не прибираю. Я його залишаю, щоб воно перегнивало. А коли я сажу щось, ну то я сажу. Подивіться, яка цибулька файна. Подивіться, який кущик. Ось вона. Ну, те, що їй погано тут? Ну, копати, ну, город це є одне, але ось город тут не зайдеш, бо тут мокрота така, що повиштовхувало рослини. Ну, на болоті, я не знаю. Бачите, он кругом, нема ніде городу, бачите? Ось, навкруги. Ну, а ми ж такі люди, що, як кажуть, дай одному місця сіна, сядь і сиди, але то не сидиться, хочеться творити, хочеться щось робити. Ти влітку вийдеш, то пахне, то достигає. А оці зорі, як вони торік цвіли. Та тут, тут неможливо було, як кажуть, радості поділитися. Ось один кущ, ось другий, от там третій, четвертий, от там ще були. Ось суничка оця, ну насадила, подивіться, як воно повимивало, мокро, мокро, зовсім, ну, не знаю. Ну, але сажу все одно. Он, подивіться, де я посадила бузок. Ага, бачите, який? Хтось побачить його, та де побачить? Ось він. Маленький, десять-п'ятнадцять, ну хай собі росте. Ось малина. Є малинка, є буде, ну хай розмножимо, подивимося. Щось вона хворіє, якась хвороба, але не знаю. Ну, щось лишиться, щось буде. Ну, як воно там сухо, там мокро, бачите як. Так мене потягнуло чогось на поділитися, як то воно дається, канадське городництво. Подивися, люди, он тут, бачите, це теж цибулька. Дивіться, яка вона гарна. Ну, це вже теж не будемо орати, бо то болото тут нема. Тут садити оцих пару е, рядків буряка, і оце не зайдеш вчасно, не пополиш і пушкувати, то краще я отак от насаджу багаторічників.
Ось, там ще одна грядка є, але то пізніше, бо там треба переробки робити. Але це вже ось така вона є, отак вона буде. Буду садити. Маю чорнобривці, вже зійшли гарненькі. Ну і ще посажу однорічники отако, але чорнобривці будемо садити, тому що п'ємо чай з чорнобривців, з квітів чорнобривців. Подобаються вони і гарно квітують ціле літо, і око радують. Так що, оце, шановні, таке, ніколи таке довге відео не робила. Але щось сіла, як залюбувалась цими нарцисами. І думаю, як вони даються, що це не просто, але прикрашаємо своє життя, розумієте, чимось треба жити. Хвилюємося, як там на батьківщині, тому що мама там, сестра, брат. Ну, але ми вже тут, то вже тут. Але хочеться миру, спокою. Думали, старість буде на рідній землі, а тепер бачите, як прикрашаємо, але це земля Божа. Працюємо там, де можемо, прикрашаємо тим, що можемо. Вкладаємо свою працю. Вибачайте, що багато наговорила. Цікаво, слухайте, ні, то вибачайте. Бувайте здорові, миру вам і здоров'я. Бувайте.